Влада народу, демократія. Що це таке? Є люди, які буквально сприймають цей вираз. Тобто вони думають, що якщо влада народу, то він може ходити, командувати, всі його мають слухати, або він може спокійно, ну, він думає, що він має щось сказати владі, і вона відразу має щось робити. Але це, звісно, не так. Все трішечки складніше. Основна відмінність демократії від автократії, диктатури те, що в демократіях люди можуть впливати на владу, мають інструменти. І взагалі вся ідея демократії – це в можливості людей впливати на владу, щоб вона приймала правильні рішення, щоб вона робила роботу над помилками і так далі. А основна ідея автократії, диктатури – це коли влада намагається натиснути на суспільство і на народ, щоб він не мав мінімум важелі впливу на владу. Демократія – це система, де розголос зазвичай працює. Наприклад, 7 грудня телеграм-канали «Мільйонники» повідомили про те, що Олександр Кузьмук, якому 71 рік, який ще за часів Кучми в 90-х був міністром оборони України, він, виявляється, є радником командувача Сил територіальної оборони України. Тобто це такий собі червоний генерал, який насправді точно нічого не зможе привнести в армію щось нового і реформістського, а скоріш навпаки. І того ж дня в результаті розголосу стало відомо, що Кузьмука звільнили і він вже не є радником командувача Сил територіальної оборони України. Ще одна складова демократії – це наявність центрів журналістських розслідувань. 9 грудня журналіст-розслідувач Юрій Ніколов повідомив про те, що після їхньої публікації на сайті «Наші гроші» скасували тендер на ремонт дороги до Буковелю на мільярди гривень. А керівник служби, яка проводила скандальні тендери, пише заяву про звільнення. Отже, демократія – це система, де розголос має дійсно велику силу. Демократія – це система, де люди дійсно мають можливість впливати на владу такими маленькими крочками, кроками змінювати країну на краще, щоб влада робила роботу над помилками, і це і призводить демократії до швидшого розвитку. Знову ж таки, безумовно, Україна ще не ідеальна демократія, але вона йде правильним шляхом, і Україна точно демократичніша країна в мирний час, ніж Росія. Бо ідея автократії, диктатур навпаки пригнічувати народи і забороняти людям впливати на владу.